Всім привіт! Це Віра, французький дієтолог. Сьогодні хотіла би поговорити з вами про глікемічний індекс. Що це таке? Чи потрібно знати глікемічний індекс продуктів, для кого це може бути корисно, для кого ні. А також скажу декілька слів про датчики, це безперервні глюкометри. Ось, перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Глікемічний індекс відображає здатність вуглеводної їжі підвищувати рівень цукру в крові. Насправді це число від 0 до 100, може бути трохи більше 100, яке якраз і показує, наскільки глюкоза, цукор в крові буде підвищуватися після вживання окремого вуглеводного продукту. Тобто, знову наголошую, що це лише вуглеводні продукти, тому, наприклад, глікемічний індекс м'яса або олії буде 0, тому що немає жодних вуглеводів. 100 – це еталонний глікемічний індекс, який використовується для чистої глюкози. Глікемічний індекс ділиться на три групи: низький від 0 до 55, середній від 56 до 69 і високий 70-100 і вище. Щоб краще зрозуміти, зараз я вам покажу графіки. Тут є низький глікемічний індекс, високий, щоб можна було також порівняти. В будь-якому разі ми бачимо, що після вживання вуглеводного продукту глікемія, рівень цукру в крові підвищується і потім поступово знижується і переходить в норму. Якщо ж це високий глікемічний індекс, то пік глікемії буде вище. З високим глікемічним індексом також є ризик, що глікемія знизиться навіть нижче базового рівня. Якщо ми розглядаємо низький глікемічний індекс, то зазвичай це невисокий пік і потім швидко приходить в норму. В будь-якому разі ми тестуємо якраз упродовж 2 годин після вживання окремого продукту. Тобто звучить цікаво, але на практиці це дуже важко робити, тому що ми не вживаємо один продукт і все. Дійсно, іноді можна там перекусити яблуком чи бананом, але це не єдине, що ми їмо. А глікемічний індекс це ми можемо використовувати тільки до якогось окремого продукту. По-друге, реакція може бути дуже індивідуальною. Ми знаємо, що так, в цілому це приблизно так, або низький, або середній, або високий глікемічний індекс, і тобто така ж реакція організму буде на нього, але реакція однієї людини може досить відрізнятися від іншої. Ну і по-третє, найголовніше, що для мене, це те, що не враховується взагалі харчова цінність продуктів. Наприклад, якщо ми візьмемо якийсь трансформований продукт, там, наприклад, Снікерс, його глікемічний індекс 43.
І якщо ми його порівняємо з фруктом, таким як кавун, у нього глікемічний індекс 72, тобто це вже вважається високий. І можна зробити наче висновок, що снікерс не дуже буде сильно впливати на глікемію, можна його вживати, а от кавун не можна. Але це абсолютно неправда. І тому існує ще один термін – це глікемічне навантаження. Глікемічне навантаження більш точний метод, тому що він враховує кількість вуглеводів в продукті. Це так само виражається числом, але не від 0 до 100 плюс, а від 0 до 20 плюс. Тобто від 0 до 10 низьке навантаження, 10-20 середнє і 20 плюс – це високе глікемічне навантаження. Давайте повернемося до цього прикладу зі снікерсом і з кавуном, тому що кавун, наприклад, містить дуже багато води, ми це знаємо. І якщо ми візьмемо порцію, нормальну скибочку кавуна, то там буде низьке глікемічне навантаження. Якщо ми порівняємо це з порцією з маленьким снікерсом, то там буде середнє і ближче до високого глікемічного навантаження. Тобто це все ж таки більш точно, більше відображає правду. Хоча проблема залишається тією самою, що ми не їмо тільки кавун на прийом їжі, зазвичай все ж таки там це десерт або це перекус з чимось. Тепер найцікавіше, давайте взагалі розберемося, для чого вимірюють глікемічний індекс, для чого потрібен цей показник. По-перше, це для діабетиків. Чому? Тому що їхня підшлункова залоза не здатна виробляти ту кількість інсуліну, яка потрібна. Якщо ми говоримо про ризики діабету, про переддіабет або інсулінорезистентність, то це теж цікаво налагодити своє харчування таким чином, щоб уникнути все ж таки цих піків і щоб не перенавантажувати підшлункову залозу. А щодо здорових людей, то підшлункова залоза працює нормально, тому немає сенсу розраховувати на дієту з низьким глікемічним індексом. Тому що все працює, все в нормі, але ми не будемо боятися, що десь трохи ми з'їмо, може, більше цукру або більш продукт, який буде підвищувати глікемію, тому що наш організм може з цим справлятися. Друге, чому радять дієту з низьким глікемічним індексом, це те, що пояснюють, що саме рівень цукру в крові може бути причиною приливу енергії або навпаки слабкості. Якщо ми повернемось знову до цього графіку, то ми побачимо, що високий рівень цукру, і потім він спадає нижче нашого показника, і тобто цим пояснювали колись голод, що ось дуже високий рівень, і потім він низький, і організм потребує більше цукру. Але дослідження не довели цього.
Тому я думаю, що це може бути індивідуально. Третє, це існує така думка, що дієта з низьким глікемічним індексом може знижувати вагу, тобто впливати на вагу. Але, знову ж таки, дослідження цього не довели. Єдине, що вони показали, що дійсно для людей з діабетом або з інсулінорезистентністю це може бути плюсом, це може допомогти при зниженні ваги. Щодо здорових людей, то немає жодних досліджень, які показують, що так, це впливає на вагу. Ну і останнє, що також зараз є досить популярною думкою, що глікемічний індекс важливо знати, тому що якщо ми сильно підвищуємо рівень цукру в крові, то це призводить до глікації. Глікація – це процес, коли цукри можуть приєднуватися, наприклад, до білків. І це може призводити до серцево-судинних захворювань, але найпопулярнішою думкою зараз є, що це призводить до старіння. Якщо ми говоримо про старіння, це саме про шкіру, це еластичність шкіри, поява зморшок і так далі. Ну, звичайно, що старіння – це абсолютно природній процес, але в даному випадку мається на увазі пришвидшення або, навпаки, сповільнення цього процесу. З приводу останнього, ну, я не є великим фанатом анті-ейджу, але тут також варто зрозуміти, що це кількість цієї глікації, тобто це постійно треба бомбардувати організм високим глікемічним індексом, цукрами. Якщо ми подивимося на людей з діабетом, то це саме і є наслідками того, що підшлункова залоза не справляється. Тобто проблеми з очами, з кінцівками, з ногами – це є наслідки і ризики, пов'язані з діабетом. Ну, а тепер взагалі, чи потрібно знати глікемічний індекс продуктів чи ні? На мою думку, абсолютно не потрібно. Тому що ми не вживаємо окремі продукти, по-перше. Якщо ми беремо діабетиків, то навіть тут це не настільки важливо, тому що ми ж їмо збалансовано. Плюс для інсулінозалежних діабетиків розраховується кількість вуглеводів в прийомі їжі, в продуктах, а не глікемічний індекс. І в залежності від цього буде така чи така доза інсуліну. Тому, як на мене, набагато важливіше знати, як збалансовано харчуватися. Тому що автоматично це буде мікс продуктів і взагалі буде не високий глікемічний індекс, а буде середній, може навіть низький, якщо ми враховуємо дійсно весь прийом їжі. Також ми знаємо, що глікемічний індекс стосується лише вуглеводів. І якщо ми вуглеводи їмо з білками, жиром, клітковиною, всі ці три компоненти, вони зменшують глікемічний індекс. Наприклад, якщо ми з'їмо шматок білого хліба, ну прям білого-білого, то там буде високий глікемічний індекс. Але якщо його намазати вершковим маслом чи авокадо, додати туди томати, сир і так далі. Коротше, зробити більш збалансований прийом їжі, то там вже не буде високого глікемічного індексу. А також ми знаємо, що є інші параметри, які можуть зменшувати або збільшувати глікемічний індекс. Це, наприклад, кислота, тобто там лимонний сік, оцет. Це також спосіб приготування і навіть температура. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо пасту, то паста аль денте, вона буде мати нижчий глікемічний індекс, ніж переварена паста або картопля. І те саме, якщо це охолодити плюс, то там буде ще нижчий глікемічний індекс. Так само є, наприклад, стиглість продуктів. Якщо ми візьмемо суперстиглий банан, то так, там буде більше цукрів і тому більший глікемічний індекс, ніж, наприклад, в зеленому банані. Значить, як на мене, то можна мати дієту з низьким середнім глікемічним індексом, не знаючи глікемічного індексу жодних продуктів. Як це зробити? Це дві речі. По-перше, це харчуватися збалансовано. Це наша збалансована тарілка. Приблизно третина – це наші вуглеводи зернові, третина мінімум – це клітковина, овочі, фрукти і також білок. Навіть якщо це перекус, також це збалансований перекус, не просто шматок торта. До речі, якщо ви ще не бачили відео про перекус, здоровий перекус, обов'язково подивіться. І друге, це надавати перевагу цільним продуктам, менш трансформованим. Наприклад, якщо там є білий рис, а є коричневий чи чорний. Якщо є біла паста, а є паста з цільнозернового борошна. Є, звичайно, снікерс, є шматок чорного шоколаду. Звичайно, нормально їсти і те, і інше. Просто, щоб в раціоні було більше цільних продуктів. Наскільки це можливо, звичайно. І останнє – це про датчики глюкози, глюкометри, або, як ще називають, система безперервного контролю рівня глюкози. Це все з англійської абревіатури CGM – Continuous Glucose Monitor. Тобто це пристрій, який вдягається зазвичай на плече, бо це найзручніше, і його можна носити до місяця, і потім це змінюється. Це не суперінвазивно, для гігієни, для всього немає проблем, можна з ним купатися і так далі. Але тут питання таке, чи це потрібно? Що стосується людей з діабетом, то тут я бачу лише переваги. Дійсно, замість того, щоб колоти багато разів на день пальці, ну набагато зручніше все ж таки мати цей датчик. Також є застосунок, і це швидко, легко перевіряти, є різні варіанти пристроїв, але це дуже зручно. Якщо ми говоримо про здорових людей, А саме це зараз стає все більш популярно серед здорових людей з фітнес-індустрії, особливо в Америці, але також в Європі і в Україні, то я, якщо чесно, не бачу сенсу, тому що, по-перше, це досить дорогий пристрій, по-друге, звичайно, людина не знає, як інтерпретувати ці результати, особливо, якщо немає налагодженого харчування, то абсолютно немає сенсу викидати гроші, не розуміючи на що. І останнє, навіть якщо ви знаєте, як інтерпретувати результати, якщо ви все робите правильно, якщо у вас є гроші на це, то моє питання – це навіщо? Чому? Тому що іноді буває, що навіть коли людина з'їла там те саме яблуко, банан, і він бачить, що рівень глікемії, він зростає, що це наче для людини продукт з високим глікемічним індексом. А коли людина поїла морозиво, то вона бачить, що там все в нормі. Ну і як? Що робити з цим? Це ж не означає, що треба буде замінити фрукти там морозивом і іншими солодощами. Ні, знову ж таки, не враховується харчова цінність продукту. А для нас це дуже-дуже важливо. Якщо ви ще не зрозуміли мій висновок, то я думаю, що низький глікемічний індекс або високий, взагалі як окремий показник, ну це нічого не означає. І головне харчуватися збалансовано, з цільними продуктами, наскільки це можливо, і все. І глікемічний індекс, і рівень цукру в крові буде в нормі. Особливо, якщо ви здорові. Якщо є інсулінорезистентність, діабет, це інша історія, звичайно. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Якщо у вас залишились якісь питання, залишайте їх внизу в коментарях. Якщо у вас є досвід користуванням таким датчиком, теж опишіть його, будь ласка. Звичайно, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і якщо ви ще не бачили це відео про синдром подразненого кишківника, то дуже рекомендую його подивитися. Не переймайтеся про глікемічний індекс, просто їжте збалансовано і, звичайно, з задоволенням. На сьогодні у мене все. Це була Віра, французький дієтолог. До зустрічі! Па-па!